Виявляється, тварини настільки пристосувалися до життя, що вміють використовувати закони фізики. А що ще вони цікавого роблять? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва і мій сюжет про дуже-дуже розумну тварину – шимпанзе. Ви готові слухати? Тоді починаємо. Не дивно, що шимпанзе – одні з найрозумніших тварин на цій планеті, звичайно, після людей. Подібно до того, як люди успадковують свій інтелект від своєї матері, інтелект шимпанзе також значною мірою залежить від їх генів. Вони можуть вивчати слова, грати з предметами і навіть здається, що оплакують смерті своїх друзів. Гени визначають приблизно половину інтелектуальної здатності шимпанзе, та фактори навколишнього середовища складають іншу половину. Шимпанзе можуть вивчати мову жестів і запам'ятовують імена людей, яких не бачили протягом декількох років. У них хороша короткотривала пам'ять. Вони копіюють людей та навчають дітей. Щоб знайти їжу, вони використовують палиці. Шимпанзе походять з роду родини гомінідів ряду приматів. Є два види шимпанзе – звичайний і карликовий. Вони знаходяться на межі вимирання. Серед всіх тварин шимпанзе найближчі родичі людини. Навіть їх Д Н К схожа до людської на дев'яносто вісім відсотків. Правда, їх гени проявляють себе інакше, ніж людські. Ці тварини можуть досягати зросту метру сімдесят і важити сімдесят кілограм. Самці, самки, як правило, менші. Їх ноги більш нагадують руки, допомагають їм повзати та лазити по деревам. Їхня шкіра покрита темною-темною шерстю. Але де живуть шимпанзе? У дикій природі зустрічаються в тропічних лісах Африки. Живуть вони групами по десять-дванадцять особин. А коли виростають, йдуть з групи, створюючи свою зграю. Для них характерна соціальна поведінка, сувора структура всередині групи. Вони не агресивні, зате добре копіюють дії і емоції. Спілкування займає у них багато часу. Догляд один за одним, ігри, лоскіт, обійми і поцілунки характерні для шимпанзе будь-якої статі і віку. Ніч мавпи проводять на деревах. Шимпанзе навіть відправляли в космос, уявляєте? А ще брали з собою на кораблі і тримали королівські особи.
Але вивчити поведінку цих тварин в неволі таки неможливо, а все тому, що в неволі вони змінюють всі свої звички.
Дослідникам вдалося підгледіти, що шимпанзе спілкуються приблизно з п'ятдесятьма друзями і знайомими, користуються загостреним каменем, щоб розбити горіх, роблять інструменти для лову термітів, змінюють середовище, щоб досягти зручності. А ще вміють плавати, але не дуже вони це люблять. На відміну від людини, шимпанзе не стане знищувати непотрібні і безпечні для нього предмети. І живі істоти скоріше навпаки. Є навіть відомі випадки, коли шимпанзе годували черепах. Просто так.
Тварини набагато розумніші, ніж ми думали. Час подивитися на наших улюбленців іншими очима. А на цьому у мене все. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!